Привіт, друзі! Зараз хочу таки записати ролик на абстрактну тему. <laughs> Мене дружина питає, ну і друзі теж, як ти витримуєш от цей потік, ну так би мовити, лайна, який лється в коментарях Фейсбуку. І оскільки я займаю таку послідовну позицію антикримінальну, тобто я вважаю, що у нас державний апарат суто кримінальний і жодний з наших керівників не переслідує національний інтерес. Тому я постійно критикую діючу владу. Але в коментарі, вони ж розділяються на декілька груп. Перша група коментарів – це коли ви вже закінчите цю балаканину і почнете діяти. <laughs> Я не знаю, які саме дії хочуть ці люди, але я хочу сказати, що дія політика – це слово. Оскільки я веду політичну діяльність, всі мої дії – це слова. Ну, як і будь-якого політика, політик щось говорить, і якщо це подобається людям, вони наділяють політика повноваженнями зробити те, що він говорить. Єдиний мінус в української, в українській політиці, що ще не було жодного президента, який би свої слова утримав би, витримав свої обіцянки, виконав свої обіцянки. Тримати слово – це така вже друга черта і друга дія політика. Але, але поки у політика немає повноважень, він може тільки говорити. Це і є його дія. Тобто і писати щось правдиве, писати щось в розріз з суспільними думками, з заявами політиків – це політична дія. І вона теж вимагає сміливості, вона вимагає якогось аналітичного, <laughs> аналітичних дій. І, ну, це все, що ми маємо робити зараз, переконувати людей, що все, що зараз робиться в політиці, це неправильно, це шлях, який веде нас до глухого куту, кута, про який ще Залужний, пам'ятаєте, написав, що ми вже в глухому куті. От ми з того самого е, допису в «Економісті» і знаходимося в глухому куті. Друга група коментарів – це ну, просто люди приходять щось образити. От їм не подобається, вони вирішили для себе, що вони будуть в групі дякувальників і будуть дякувати президенту за те, що він є, що він молодець, захищає нас, усіх українців. Незрозуміло від кого, коли він там в Білому домі чи десь ще.
за кордоном, незрозуміло, чиї саме інтереси він захищає. Тобто не зрозуміло, навіщо він поїхав до Америки, навіщо він був в білому в овальному кабінеті цьому, що він там робив. Якщо всі умови угоди вже були записані, і ну що він там робив? І третя група коментарів – це ну, мої підписники, мої однодумці, але вони в цей час таких випробувань чомусь вирішили, що Зеленський у чомусь правий, що він щось там благородне робить, захищає наші інтереси. І, ну, а позиція Зеленського ж проста: я буду вічно у владі. Оце позиція Зеленського. Тобто він каже, добре, вибори будуть, але після всеохоплюючого, справедливого, сталого миру. А що таке всеохоплюючий мир? От що таке всеохоплюючий мир? От зараз у світі сто вісімдесят три військових конфлікти. сто вісімдесят три. Може бути сьогодні всеохоплюючий мир? Ні, звичайно, не може. Тобто Зеленський буде вічно. Може бути справедливий мир? От якщо війна закінчиться, а Крим залишиться російським, це справедливий мир? Ні, несправедливий. Тобто Зеленський буде вічно, поки нам не повернуть Крим. Сталий мир можливий? Визначення сталого миру надали інтелектуали на чолі з Валерієм Пекарем в маніфесті сталого миру. Там написано, що таке сталий мир. Сталий мир – це Україна в Є С і НАТО, що неможливо. По-друге, Росія обезброєна, обезброєна, народи Росії деколонізовані, <laughs> і економіка там все, все розвалено. Оце умови сталого миру. Зараз ви можете собі уявити, що хтось може роззброїти Росію? А якщо Росія не роззброєна, Зеленський продовжує бути президентом. Немає сталого миру. Розумієте? Ось чому причина. Тобто заздалегідь висуваються умови виборів президента, які неможливо виконати. А зараз, коли вже доведено, що ці умови неможливо виконати, українські інтелектуали вигадали нову, нове словосполучення гарантії безпеки, які можуть бути зараз в сучасному світі, де сотні військових конфліктів, гарантії безпеки. У кого зараз є гарантії безпеки? Жодна країна не має гарантії безпеки зараз. Ну, НАТО забезпечує гарантіями свої країни, блоку НАТО. Ну, це зрозуміло. І для того, щоб стати одним з НАТО, потрібно будувати економіку, верховенство права і військову міць. Це потрібно просто зробити. А що роблять, <laughs> роблять з економікою Зеленський і його Мілованова і Гетманцева? Вони просто знищують її. З кожним роком з економікою ситуація гірше і гірше. Національний банк, Мінздох, Кабмін, всі ці частні лавочки працюють виключно на себе. Вони розтаскують гроші, які нам надає Захід. Ось і вся їх робота.
Тому, ну, коли до мене приходять мої підписники і однодумці починають мені от про це говорити, що <laughs> критикувати мою позицію, що нам потрібно підтримати Зеленського, він не гідник, але він наш гідник. Я все це було вже з Януковичем. Да? Він бандит, але він наш бандит. От все те ж саме. Навіщо зараз це робити? Ну, зараз це зрозуміло, що от уявіть, зараз у нас в армії достатньо пілотів безпілотних систем, п'ятдесят тисяч, вже навчено, вони є вже в армії. Сотні є виробників високоточної зброї. Навіть комплектуючі для дронів вже виробляють в Україні. Лінзи для камер виробляють в Україні. Двигуни для дронів виробляють в Україні. В Україні все робиться. Тут підприємці можуть зробити все, що завгодно. Але потрібно профінансувати, закупити це і надати всі ці дрони тим людям, які вже є в армії. Вже навчені, вже навчені, і багато людей продовжують навчання. Тобто багато людей вже вміють користуватися цими дронами. Потрібно просто їх закупити. На те, щоб закупити дрони і нанести поразку, прям розгром російської армії, вже пораховано, потрібно сімсот тридцять мільярдів гривень. Потрібно виділити сімсот тридцять мільярдів гривень одноразово, або щоб гарантії безпеки були кожного року, поки йде війна, по сімнадцять мільярдів доларів виділяти на цю галузь, на розвиток <laughs> високоточного безпілотного озброєння. Чи великі ці гроші? сімнадцять мільярдів доларів. Нам надають по п'ятдесят мільярдів зараз на рік. Захід нам надає по сорок п'ятдесят мільярдів доларів на рік. На це потрібно сімнадцять. А всі кошти, якими розпоряджається наш уряд, наш, наша воєнна ставка, наш парламент, це приблизно сто тридцять — сто сорок мільярдів доларів. От ста сорока доларів можна виділити сімнадцять на гарантії, на власні гарантії безпеки. Це і будуть гарантії безпеки. От за що я виступаю. І коли до мене в коментарі приходять якісь люди і щось там мені пишуть, ну, я, звичайно, читаю, якщо там є якісь гарні ідеї, я беру їх до уваги, змінюю своє ставлення до чогось, але е, політиком не можна бути, якщо ти будеш реагувати на всі ці закиди, на всі ці образи, на всі ці суперечки. На деякі речі, ну, просто потрібна така товста шкіра, не звертати на це уваги. Завжди будуть люди, яким щось не подобається, завжди будуть люди, яких купили просто, завжди будуть люди, які просто не розбираються, не можуть зв'язати економічну ситуацію, військову ситуацію з особистостю президента, з особистістю перших облич осіб країни. Вони просто не можуть це зв'язати. Вони є багато молодих людей, які тільки почали цікавитися політикою. Вони заходять, бачать нашого президента, його там хтось ображає, наших б'ють. І не можуть зв'язати оцей цей ланцюжок занепаду України, то, що Україна так ослабла, що стала жертвою агресії. І вони не можуть це зв'язати з особистістю першого обличчя, першої особи. От це потрібно зв'язати, це робота політиків. І не потрібно звертати там на цей весь лайно, яке там закидають в коментарі. Тобто потрібно це просто знати. Робота політика – це слово, це просто і основна, і основний критерій політиків – це публічна доброчесність. Публічна доброчесність, вона полягає в тому, що людина перш за все думає про суспільне благо. Тобто вся робота людини, інтерес людини, все, що його цікавить, це суспільне благо. І він на це працює. Особистий інтерес такої людини, політика, збігається з суспільним інтересом. Тобто людина, політик, вона хоче покращити умови життя для своїх громадян. Жодний президент України, який був до цього моменту і зараз є, не виконав свої обіцянки, не покращив умови життя. Всі вони працювали виключно на себе, на свій вузькогруповий інтерес, збагачуючи своє оточення і самих себе. Ось і все. І зараз те ж саме відбувається, оці сто сорок мільярдів, вони розподіляються по корупційних потоках, які потрібно спрямувати на розвиток економіки, розвиток військової міці. Але президент цього не робить. Тому я кажу, що потрібні вибори, потрібно його змінити. Ось і все. Це для гарантій безпеці, безпеки в тому числі. От така моя позиція по коментарях. І не забувайте заходити на нашу сторінку «сім кроків до перемоги». Всі посилання в описі до цього відео.